Подивимося, хто там є.
Керували безпілотниками, проходили квести, розписували пряники й шопери, знайомилися з поліцейськими собаками. Саме так у Тернополі пройшов захід, приурочений Міжнародному дню захисту дітей, який до 2025 року святкували 1 червня. Простір свята організували у форматі великої інтерактивної зони з понад 20 локаціями. Діти могли спробувати себе у ролі рятувальників, поліцейських, художників, дослідників і водночас більше дізнатися про власні права, обов'язки та важливість безпеки.
Я малюю шопер, вибрала малюночок з пташками, з горобцями і буду зараз малювати маркерами трафарет. Я малювала картини воздушним пластиліном. Зараз мені зробили вату і зараз малюю шопер.
Зараз ми проходимо квест, нам дали маршрутний лист, це досить цікаво, казали, що будуть якісь подарунки. Загалом дуже цікавий захід, є собаки, різні веселощі. Можна попробувати постріляти себе в тир і, можливо, навіть знайти своє призначення у ролі поліцейського.
Пробували вже всякі різні смаколики. Хочемо ще, проходимо зараз квест, потім ще хочу намалювати шопер і багато всього іншого.
Поруч із розвагами і важливі знання. На правовій станції «Знаю свої права» дітям у формі гри розповідали про Конвенцію ООН, пояснювали, як розпізнавати порушення і куди звертатися по допомогу. На локаціях було й чимало практики. До прикладу, криміналісти демонстрували, як працює їхнє обладнання, знайомили дітей з 3D-сканером та показували, як знімають відбитки пальців.
Ми сьогодні показували, як дактилоскопувати людей. Тобто ми на кожній дитині, яка підходить до нас, хто мав бажання, ми їм проводили дактилоскопування пальців. Зокрема, кожна людина має відповідні візерунки, порошок, пензлик, який набирається, і плівка, на яку вилучається відбиток.
А неподалік – аніматори, глітерні тату, солодка вата, розфарбовки.
Це діти мають такі роблять якби розфарбовки, заліплюють пластиліном повітряним, також є глітерні тату робимо і солодка вата, можуть навіть батьки собі взяти печення, відпочити. Оскільки війна і діти все одно вони не мають такого повноцінного дитинства, якого би ми хотіли їм дати. І ми мусимо їм давати щось, якусь радість в тому житті.
Діти мали нагоду поспілкуватися з поліціянтами, рятувальниками, психологами і соціальними працівниками. На інформаційно-розважальних локаціях їм розповідали і про булінг, довіру до дорослих, безпечний інтернет. І хоча захід створений як свято, його головна мета – нагадати, що кожна дитина має право на безпеку, турботу й любов. Адже саме з цього починається щасливе дитинство, а з нього і впевнене майбутнє.